Як людина, яка трошки бачить, як це все працює, я за розпродаж абсолютно всього державного. Я взагалі за те, щоб забрати державі не властиві її функції. Багато з таких функцій. І дійсно просто залишити на собі таку представницьку і коригуючу таку типу функцію, от як хочуть зробити префектів. Ну, тобто, наприклад, що я маю на увазі? У нас є куча, ви знаєте, понад 3000 підприємств державних. 95% з них збитковими. Якщо хочете, розкажу коротеньку історію. Мені здається, це про всі наші держпідприємства. Тут все сказано. Був такий міністр інфраструктури, мій знайомий Владислав Криклій. І Влад, коли об'їжджав підприємство, приїхав на одне, по-моєму, якесь там задунайське пароходство чи щось такого плану. Він приїжджає і каже, як справи? Той каже, все погано, борги, заборгованості по зарплатам, заказів нема, того нема, коротше, все хреново. Той каже, блін, так а що робити, блін, якщо все так хреново? Він каже, та продавати треба. Каже, так хто ж його купить, якщо воно таке хренове? Каже, я. Ну, навіть не додумався щось придумати інше, ну, щоб не настільки явно. Ключова історія держпідприємства яка? Умовно, ми казали з вами, олігархи, там, певна еліта людей. Еліта не в розумінні еліти, а я маю на увазі, ну, просто та, яка має доступи до цих ресурсів і так далі. Їхня ключова історія – поставити директора і висасувати з цього держпідприємства все, що можна. Немає абсолютно ніяких проблем зробити його збитковим. У нас, ще раз кажу, 90% є збитковими. І ок. І ок. А потім купити його за копійки. Оце ключова історія. Або просто вбити в ній, наприклад. Ну, наприклад, дивіться, що я маю на увазі. Як це працює? Наприклад, у нас є державний, я не знаю, там, представте, що ми там, не знаю, горілку якусь, а ні, давайте, хорошо, не горілку, не знаю, стульчики або там столи ми робимо державні, да? І є конкурент, заходить Ікея. Ну, типу, якщо б Ікея була а-ля, я не знаю, там, компанії Коломойського Ахметова, то як би вона зробила? Вона би прийшла до нашого національного виробника, там, не знаю, три дубочки, зробила все, щоб він обанкротив і так далі, за рахунок цього забрала би долю ринку на себе. За рахунок, вона би потратила на те, щоб його обанкрутити 10 мільйонів, але за рахунок оборотності і те, що вони завоювали весь ринок і три дубочка більше на ринку не існує, вони би заробили там 100 мільйонів. Тобто їхній рейд був би там, умовно кажучи, X10. Так воно дотепер все і працювало і працює по сьогоднішній день. Тобто у нас державні підприємства є збитковими. Так нахіба вони нам?
Ну, я вважаю, що їх... Дивіться, і ще важливий момент, коли хтось розказує мені, що треба просто наняти класних менеджерів і так далі, то в мене тут є декілька варіантів. Або людина корупціонер, яка це каже, ну, типу, і вона знає, що типу, як це можна обходити, або вона взагалі не розуміє, про що вона говорить. Тому що, ну, типу, це практично неможливо. Практично, ще раз кажу, неможливо. Кого би ти не ставив, уровень соблазну такий, що і <laughs> нічого тобі за це не буде. І причому давайте будемо говорити правду про корупцію. У нас за корупцію можна сісти, якщо, не дай Бог, я не знаю, шоколадку тобі дали в знак подяки. Але якщо ти взяв декілька сот мільйонів, в житті ніколи не сядеш. Ніколи. Тому що якщо ти візьмеш 100 мільйонів, то, знаєте, в бізнесі є таке поняття, буває слово, знаєш, а крутиться на язику, сказати не можеш. Ну, коли ти закладаєш на те, що, ну, тобто, наприклад, я не знаю, там, умовно кажучи, у вас є відеокамера, на якій ви знімаєте. Ви ж розумієте, що коли-небудь вона там перестане працювати. Ти закладаєш, там, наприклад, 5% в кожен рейд, і ти відкладаєш їх, щоб потім аля купити, не знаю, нову камеру. Ну, так само любий станок і так далі. Тобто ти, як це називається, не експлуатація, господи, забув. Ну, коротше, неважно. Вот. І от тут та сама історія, що коли ти закладаєш цю історію, да, то ти потім можеш відновити там підприємство. А там, ну, ти можеш зробити любе підприємство абсолютно збитковим, тобі абсолютно нічого не буде, буде все окей. А щодо цієї, що я казав, транзакційної і про корупцію. Мені здається, знаєте, коли вони беруть хабарі, вони прям закладають зразу. Беру я 100 мільйонів, так, 5 мільйонів на суд відкладаю. Ну, типа, може завтра пригодиться, може через тиждень. Оце піде на суд. Ну, типа, прихватять, піде на суд. Ну, на крайняк ще 5 мільйонів зверху докину, ну, 90 точно собі лишу. Ну, тобто, отак от воно відбувається. У нас є 1001 момент, а ще якщо є гроші, а гроші є, <laughs> на адвокатів, суд буде 10 роками йти. У нас вже куча таких судових процесів, які йдуть по 7, по 10 років. А вже як прям, не знаю, там прижучать, то післязавтра він вже буде у Відні. А там він буде добропорядний громадянин, і йому опять нічого не буде.
Ну, це ж все питання корупції. І от, власне, в цій реформі, про яку ми почали, там також питання корупції, що компанії створять свої, я не знаю, як це правильно називається, свої, власне, комісії, які будуть перевіряти цю забудову.
Дивіться, да. А якщо не будуть це приватні компанії, то будуть державні, і тоді корупції не буде.
Ми ж наберемо чесних, добропорядних менеджерів з висококонкурентною зарплатою 8500, які будуть за 8500 в Києві батрачити зранку до ночі і видавати дозволи на декілька мільйонів. Звісно, так і буде. Я вірю в них. Я просто вірю.
Добре, давайте продовжимо тоді про корупцію. От до України прийдуть величезні кошти після перемоги, вже зараз ідуть вся ця допомога, і на відбудову в тому числі.
Це, до речі, велике питання ж. Це дуже велике питання, да.
Чи вони прийдуть?
Тому що, знаєте, я хотів щось сказати, потім думаю, мене потім ще сексистом назвуть, я хотів сказати, ви як дівчина маєте знати, що обіцяти не значить жениться. Вони обіцяють, вони це показують. От особисто мій суб'єктивний найбільший страх, що ми переможемо в війні, тут в мене немає жодних взагалі лишніх моментів, я знаю, що це так і буде. Але я дуже боюсь, що ми програємо відбудову. У мене класична є історія, боже, я її так люблю. Друг мене хотів збільшити собі, я в цьому не дуже розбираюсь, некомпетентний, можу сказати якусь фігню. Кіловати, коротше, хотів збільшити, що там у нього приватний будинок, ну, коротше, якусь там енергію, ну, кіловати, як він мені пояснив. Я дуже не розбираюсь, але я просто кажу. Каже, дзвоню, хочу, от знаєте, от, типа, от, це, до речі, відрізняє нормальну країну від не дуже в певному розумінні. Коли тобі корупційний ризик зробити набагато простіше, ніж отримати це іншим шляхом. Ну, ви розумієте, про що я? Тобто, він дзвонить і каже, мені треба збільшити. Окей, вартість буде 30 тисяч гривень і чекати півроку. Він каже, слухай, а можна якось швидше? Він каже, можна неформально? Він каже, а неформально як? Вартість 5 тисяч, сьогодні буду в тебе. І він йому реально зробив. Прийшов, якийсь там магніт вставив, коротше, все, в нього збільшилось. У нього там Тесла, йому треба було більше, от я кажу, там кіловат. От так воно і працює.